Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимося з вами таку тему вчора з незапланованим, не з санкціонованим, давайте я так скажу, візитом команда Зеленських відправилася до Саудівської Аравії. Я зараз зачитаю декілька збігів, і ми зараз будемо перевіряти, це є збіг чи що це взагалі було. По-перше, поруч з літаком української делегації припаркувався літак російського олігарха Абрамовича. Далі, ви пам'ятаєте, що колись Арахамія вступав проти санкцій проти Абрамовича, ви пам'ятаєте це теж. Ось це для тих, хто тут мені буде зараз писати, що я брешу. Далі, так. Угу. Виступав. От виступав, захищав, дійсно. Далі, що ще? Пару таких. 19 годин до прибуття Зеленського зустрічався з принцом, з наслідним принцем, я зараз прізвище не записала собі, Володін, голова Росдуми. Це все випадковість, чи може є якісь інші речі. До речі, мета саме цього візиту, як то кажуть, офіційна, так? Обговорити формулу миру, повернення полонених і відбудову України. І так, дивимося. Зараз ми подивимося. Спочатку дивимося мета цього візиту. Спочатку ми дивимося загально. Мета. Ну, у нас зараз, ви бачите, в принципі, це не є увеселительна <laughs> подорож. Але оця подорож, так, мета, ось тут вам розвал. Коли на дні колоди йде розвал, тобто, що би там не робилося, це іде, ми дивимося завжди зі сторони України, тобто йде розвал. Зараз ми ще конкретніше запитаємо. І так, мета візиту Зе-команди. І так, формулу миру обговорити, повернення полонених обговорити, відбудову України і підписати з Росією щось. Тобто Оман 3 або 4. І так, зараз ми подивимося, що тут. Угу. І так, перше, формула миру.
Я би не сказала, що це формула миру, ні. Повернення полонених. Ну, тут в таємниці. Тут таємниця. От, в принципі, можуть теж, але ні, ця карта взагалі-то бездіяльності. Не просто таємниці, бездіяльності. До цього ні одна, ні друга карта не показує діяльність в сторону миру. Тут навпаки схилити голову і відійти назад. А тут бездіяльність. І відбудову України. Ну, от відбудову України, ну, дивіться, <laughs> що таке дев'яточка монет? Це особиста відбудова, це не відбудова України, але зараз можемо подивитися. І плюс здача України, тобто як Оман. Оман. Ну, от, бачите, підписання. Отут 100-процентово. Відбудову України ми зараз ще, тим більше з цією картою. Вони пробують, до речі, це не перший раз. Тепер подивимося зараз саме відбудову, бо тут, ну, за відбудову будуть. Давайте я скажу так, щоб не казати тут, що взагалі будуть щось говорити, але це дуже дрібнички. Це настільки дрібнички. От вам Україна, скільки треба, наприклад, так, а тут дрібничка. Це дрібничка, по пажові це дрібничка. Тобто вже можна цей розклад далі не робити, тут вже коротко і ясно. Для того, щоб знову щось підписати, а тут карта підтвердила – розвалити. Вони до цього дуже довго йшли. У нас підвішена ситуація. От вам і мета цього візиту. В принципі, давайте тоді, в мене є ще заготовлені, тому що і ви питали мене сьогодні зранку. Я в принципі, вчора вже знала. Зараз я подивлюся ваші запитання. Хтось задавав з вас. І так. Продублюю під цим розкладом, може, ви побачите. Пані Ірино, подивіться, будь ласка, що вчора відбулось в Саудівській Аравії. Позавчора там був з візитом Володін. Володін, до речі, був 2 дні, не один день. Голова Думи Рашки, а вчора там опинився Зе, ну тут ще кома Абрамович. Ну так, схилити голову. Схилити голову, тобто відійти, продатися. Давайте я собі записала, верніше скопіювала. Володін встретится с наследным принцем Саудовской Аравии.
Так, президент прибув до Саудовської Аравії, щоб продовжити наш регулярний діалог з спадкоємцем Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. Ну, я не запам'ятаю це. І так, дивіться, дуже є інформація. Так, є. Є. Дивіться, вчора дивіться так, сьогодні, тобто це я вчора скопіювала. Зараз будемо дивитися. Сегодня в Саудовскую Аравию прибыла украинская делегация во главе с президентом. Це було вчора, 27 лютого, сьогодні вже 28. Вчора в Саудовську Аравію прибула, тобто це вже позавчора, 26 числа, російська делегація на 2 дня. Розумієте, дивіться, 26 числа прибула російська делегація на 2 дні з Володіном во главі, так? А вчора, 27 числа, прибули наша делегація. Так, сообщается, что в Саудовской Аравии замечен самолет Абрамовича. Це ми сказали. Украинская сторона заявляет, что пришла обсуждать формулу мира с саудовским принцем. Российская сторона никаких существенных подробностей не публикует. Ее возглавляет Володин. Встречи якобы не пересекаются. Но в Саудовской Аравии проходит главная линия по обмену пленными. В принципі, так, ми дивилися розклад нещодавно Катар. Оман, Катар, бачите, Саудовська Аравія, все воно там щось дуже там пов'язано. Гаразд, далі. Но, так, но в ней никогда не присутствовал президент Украины, да и не должен присутствовать. Это должен быть Абрамович. Дивіться, дійсно, я десь теж читала, що міг приїхати хтось інший. По полоненим міг приїхати Лубінець. По, наприклад, формулі миру міг приїхати Кулеба. У нас в Україні зараз дуже важка ситуація. Ось, не тільки на фронті. У нас не дається нам допомога від Америки, ну не в повному, так? Що у нас ще є? Зачекайте. З блокадою на польському кордоні. І тут ні з того, ні з сього, несанкціоновано. Вилітає він туди і такий збіг. Дуже змахує на Оман 2, 3, 4. Хто його знає? Хтось каже 3, хтось каже 4. Гаразд. Так, що ще подивитися? З ким зустрінеться Зеленський? Володіним чи Абрамовичем? Ось я вже забула, що я саме читала, але бачите, тут, в принципі, якась Не буду це розшифровувати, тому що я не пам'ятаю, коли саме воно випало. Не хотіла свою думку. Гаразд, тепер давайте подивимося, з ким зустрінеться Зеленський. З Володіним чи Абрамовичем? З Володіним чи Абрамовичем? Ну, тут. Дивіться, тут, якщо взяти, дивіться, не хватає Лукашенка ще до цього. Ну, я шуткую. І так, це зустріч, бачите, ніби, ну, давайте розшифруємо. Давайте її розшифруємо, цю карту. Угу. Да, от і поїздка ця, що з самого початку випадало, коли ми дивилися розклад. Ось, бачите, вони, до речі, не перший раз в такому форматі зустрічаються. Поїздка, бачите, один з одного боку, другий з другого. Тобто, встретиться посерединки і обговорити. Тобто, а ця карта взагалі, ну і ця теж говорить про серйозність. Це був Володін. А тепер Абрамович. Ну, тут все одно нуль, але давайте ще на Абрамовича подивимося. Ну, Абрамович, да, він буде теж присутній. Він буде просто присутній. Ось як я це бачу. Він буде присутній. Він, знаєте, коли виступає королева жезлів, говорить про те, що, ну, людина заангажована, вірніше, не заангажована, а вовлічена. Розумієте, це людина як кокетка, як шлейф якийсь, тим більше з місяцем. Це, знаєте, тут з хитрінкою. Королева жезлів має свою хитрінку, має свій гонор, вона має свій статус, вона незалежна жінка, але така конкретно, як сказати, ну, як жінка-кокетка, так? От, і от дивіться, тут з місяцем. Тобто тут свої інтереси має Абрамович, дуже хитренькі. Тобто, виглядає так, буде зустріч тут теж, але про неї нам якось. І тут буде зустріч, тут більш серйозна зустріч. Це як допоміжний ну, підсилювач, скажімо так. Далі, з ким так, невже нас поставлять перед фактом, що... Давайте подивимося. От приїдемо. І так. Хто так спішить підписати угоди? Російська Федерація чи Україна?
Чи Україна? Хто так спішить це все попідписувати? Ну, в принципі, можна догадатися, що Зеленському конче що то треба. І так, Російська Федерація. Ну, вона темнить, вона не спішить. А Україна от тут що то. Зараз ми подивимося. Да. Угу. Україна тут спішить. По місяцю можна сказати, що Росія що то задумала. А наші спішать. От тут дійсно спішать. Давайте результат для Росії і результат для України. Ну, це не хороший результат для України. Нам умолчать. Недобрий. Від цього треба тікати, а вони йдуть туди. Це настільки недобре. Це настільки недобре. А от вони з серйозними речима повернуться назад. Так, і що скажуть нам Зеленський? Якщо вони підпишуть, от якщо, дивіться, бачите, було. Розвал для України – це страшенний розвал, це дуже недобре. Хтось з вас розказував, що хтось казав, що Зеленський дійсно втече влітку, але перед тим ще що то нам підсунеть, підпише. От, до травня він ще може. Після травня він нелегітимний і він буде відповідати перед законом. Буде чи не буде, але повинен. І так, давайте подивимося, що нам скажуть Зе-команда, як вони підпишуть. О, я вам мир приніс, кінець війни. Да, стабілізацію, мир, стабілізацію. А насправді... Дивіться, дуже багато старших арканів. Тут карти дуже хороші, так? Але насправді смерть Україні привіз. Приподнесуть нам як перемогу, стабілізацію конфлікту, так? Що от підписали, все, прокидайтесь, все хорошо. Але ці карти говорять, що це смерть Україні. Це смерть Україні. Так. Ось якось так. Тобто це Оман, дійсно, який по рахунку, не знаю, третій, четвертий. Не суть важливо, важливо в тому, що це смерть для України. Ніби ж то перемога, а це не перемога. Це, ну як би вам сказати, це великий скандал. От тут, ви знаєте, ось тут треба, я зараз докладу, тому що ось тут, після цього, що він привезе і нам розкаже, тут назріває недобре щось.
Нас дуже обкрутять на території, по-перше. На території нас підмануть. От, тут якийсь обман. Дуже великий якийсь обман. Україні прийдеться все спочатку виборювати. Ну, тут дуже, дуже легковажний крок, необдуманий, але, в принципі, Зеленський для того і прийшов, щоб це все ліквідувати, щоб Україну рознести в пух і прах і присоединити до Росії. Він для цього і прийшов. Хто ще не зрозумів, відкрийте дорогенькі очі. То вже і так, дивіться. Ну, дивіться, не все пропало, але майже. Гаразд, мої дорогенькі, давайте я зачекаю на ваші коментарі і тоді будемо продовжувати цю тему. Щиро вдячна вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!